Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні День Святого Валентина і, власне, з цим святом я вас усіх вітаю. День усіх закоханих. А поговоримо ми сьогодні, як ви вже здогадалися, про кохання. Гість нашої програми – психолог, кандидат психологічних наук, викладач кафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Олег Станіславович Безверхий. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Працюємо ми у прямому ефірі. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, пані Ірина. Доброго дня, шановні слухачі.
І тут питання таке загальне. Що таке кохання з точки зору психології? Як це явище трактують психологи?
Угу. Як ви хотіли би, так по верхах, чи щоб ми глибоко занурилися в цю тему?
Ні, ну, я так думаю, що було б всім цікаво почути, як саме психологи взагалі говорять про кохання.
<laughs>
Чи є якась в мозку точка, яка відповідає за це почуття? Чи воно надзвичайно, скажімо, якесь таке ефірне, і воно взагалі...
Я хотів би почати з любові, бо кохання – це є один з видів любові. Ми любимо наших дітей, ми любимо наших батьків, ми любимо наших друзів. І от любов до шлюбного партнера чи потенційного шлюбного партнера – це і є кохання. Да? Тому кохання є один з видів любові.
Тобто кохання як підвид.
Що таке любов? Любов – це психологічна близькість. Що таке психологічна близькість? Це стосунки довіри і відкритості. От я з вами, мені добре. Я можу говорити, що хочу. Я довіряю вам. Я знаю, що все, що я скажу, не буде використано проти мене, як в поліції. <laughs> Я відкритий. Да? Немає ніяких бар'єрів, які б стримували мене, щоб говорити про те, що в мене на душі. Ось це називається психологічна близькість. Так от, у кожної людини від народження, це особливість генів людських, є мотивація афіляції. Афіляції. Що таке афіляція? Це вроджене, генетично закладене в людину прагнення до близькості і отримання кайфу від психологічної близькості. Ось це називається афіляція. Тому кожна людина шукає близькість, шукає любов. І коли ми знайшли любов і близькість, ми щасливі. Тепер, це ми говоримо за любов. Тепер перейдемо до кохання як одного з таких специфічних видів любові. Виявляється, що духовна близькість і фізична близькість дуже пов'язані. Фізична близькість підштовхує духовну близькість, а духовна близькість підштовхує фізичну близькість. Якщо ми говоримо з близькою, да.
Ну, Олеже Станіславович, вибачте, а хіба не буває так, що, наприклад, ну, скажімо, умовній людині одна людина подобається духовно, тобто вона там з нею відчуває духовну близькість, а інша людина подобається фізично?
Це цікаве питання, дуже важливе.
І це абсолютно різні люди. Ні, ну що, хіба так не буває?
Якщо ви, буває, да, але якщо ви ще не створили своєї сім'ї, і я ще не створив своєї сім'ї, і у нас є психологічна духовна близькість, обов'язково виникне сексуальний потяг. Розумієте? А якщо ви вже маєте сім'ю, ви маєте системне сексуальне життя, і я маю свою сім'ю, маю системне сексуальне життя, тоді ми з вами можемо духовно зближатися без сексуального бажання. Розумієте, як це відбувається?
Ну, доволі складно.
Тобто психологічна близькість підштовхує, пробуджує сексуальне бажання. Ось так це побудовано.
Тобто виходить, що і духовна близькість, і, скажімо, фізична близькість, вони все-таки взаємопов'язані.
Вони взаємопов'язані, бо, от, наприклад, коли я говорю з близькою людиною, якій я довіряю, мені хочеться ближче до неї сісти, мені хочеться скоротити дистанцію, да? Мені хочеться, щоб це був якийсь затишок, де я хочу її обняти, да? Там, торкнутися її руки. Тобто духовна близькість, вона підштовхує до фізичної близькості. А фізична близькість, особливо якщо це супроводжується таким потужним ейфоричним переживанням, як оргазм, да, воно є драйвером психологічної близькості. Тобто, коли у двох людей виникає потяг один до одного, і потім виникає фізична близькість, ну, мається на увазі чоловіка, жінки, хлопця, дівчини, і потім виникає сексуальні стосунки, то секс є таким потужним драйвером близькості, але все одно основа, ядро кохання – це психологічна близькість, любов. Да? А вже сексуальна близькість, вона стимулює, не наслідок, вона стимулює, підтримує, забезпечує, зміцнює.
Як наслідок.
Ось так.
А тоді у мене таке питання, що головне в коханні? Ну, що я маю на увазі? Ось зустрічаються двоє, наприклад, молодих людей.
Да.
А чому одна людина, наприклад, скажімо, подобається і щось виникає, якась хімія, а інша людина, ну, нібито всі, скажімо, там показники такі гарні, там і освіта, ну, все, що там враховується, але ну, не подобається ця людина. Тоді які механізми тут вмикаються?
Дивіться, ви, мені здається, ви плутаєте, і багато людей плутає два поняття – закоханість і кохання. Що таке закоханість? Це потяг до іншої людини. Ну, я можу мати якийсь потяг до іншої людини, але ж включається раціо, йде оцінка. Да, да, ні, ні, підходить мені ця людина, не підходить, доречно це буде, недоречно, а як інші люди на це подивляться, да? Тому все-таки є закоханість і є кохання. Кохання – це обов'язково психологічна близькість. Нема психологічної близькості, нема кохання. Але кохання проходить через закоханість як етап. Ну, принаймні, в більшості випадків. Да? От коли в нас виникає симпатія, інтерес до людини, коли ця людина, знову ж таки, тут діє два чинники, духовний і фізичний. Да? Як діє фізичний чинник? Ну, от, наприклад, японці дослідили, вони прийшли до висновку, що в кохання велике значення має запах.
Да? Тобто, да, ну, да, має значення, тому що це діє через підсвідомість.
Тобто все-таки він має значення. Це не фантазія.
Да? Ну, це думка, гіпотеза. Це гіпотеза, воно на 100% не доведено. Вони вважають, що в кожної жінки є комбінація, запах кожної жінки – це комбінація з 200 речовин, які мають запах, і цей запах досягає мозку чоловіка.
Тобто це так звані феромони?
Ні, ну феромони, дивіться, феромони – це запахи, які викликають сексуальне збудження.
Пам'ятаєте, які в парфумах?
А тут мова йде не тільки про сексуальне збудження, тут мова йде про багато інших речей.
Угу.
Да? Тепер кожен чоловік має до 10 запахів, і комбінація цих 10 запахів, хтось каже 7, хтось каже 6, створюють неповторний запах чоловіка. Так от, грубо сказати, кожний 50-й чоловік пахне однаково. А серед дівчат пахне однаково кожна там 200 чи 300. Тому шукати
Тобто чоловіку набагато складніше знайти свою людину.
на чоловіка набагато складніше, тому дівчата придумали парфуми. Що таке парфуми? Забити свій природній запах і видати чоловіку феромони, тобто сексуально збуджуючий обмежений діапазон запахів.
А до речі, ось тут, Олеже Станіславович, якщо говорити про парфуми, так, ну, якщо вони дійсно якийсь вплив, ну, скажімо, можуть чинити на іншу людину, то як тоді жінці підібрати свій запах?
Да.
Взагалі є якісь такі поради? Ну, як використовують там запах, так, навіть щось?
Я невеликий фахівець по парфумах.
Ну, звичайно, але ви психолог.
Разом з тим, да, разом з тим, будь-які парфуми – це комбінація десятка запахів. І в цій комбінації десятка запахів є запахи, які, умовно сказати, у 90% чоловіків викликають, ну, в одного, там, скажімо, там, в 10% один запах викликає сексуальне збудження підвищене, ще в 20% ще якийсь запах. Але коли їх скомбінувати, то, в принципі, можна очікувати, що 90% людей їм цей запах сподобається, 90% чоловіків, і привабить, да, приверне увагу, принаймні. Ну, ось так. І тому виходить так, якщо людина фізично приваблива, якщо запах підходить, да, а правильно підібраний парфум на першому етапі – це запах, який підходить. Да? Плюс, якщо ви щось знаєте про людину і це відповідає вашому ідеалу, да? Бо у кожної людини є система цінностей, і він шукає собі партнера по цінностях. Тобто, якщо для мене саме головне – це сімейний затишок, то я шукаю жінку, для якої саме головне сімейний затишок. Якщо для мене саме головне інтелект, я шукаю жінку, для якої саме головне інтелект. Якщо для мене саме головне гроші, я шукаю жінку, для якої саме головне гроші. Да? Тому перша умова – це схожість цінностей. Друга умова – це образ, який відповідає моєму ідеалу, да, з точки зору життєвих перспектив, з точки зору бачення життя і так далі. І третє – це запахи. Да. Ну і четверте, кажуть, це ще доповнювальність характерів. Да. Тобто, якщо я люблю домінувати і, наприклад, ви любите домінувати, то ми з вами не зійдемося, да, бо це будуть постійні сварки.
Якщо ви
Це якщо людина раціонально підходить до цього питання, але ж іноді...
Та ні, ви знаєте, схильність домінувати – це така річ, яка заводить негативні емоції, викликає роздратування. Тут раціо немає. От цінності – це вже раціональна річ. Да?
А чи правда, що кохання живе лише 1,5 роки, як говорять психологи, а далі вже інші почуття вмикаються, тобто там повага, спільні діти, спільне майно, ну якісь інші моменти, але точно.
Це точно дурниця, яку придумали люди, які не здатні до кохання. Бо є категорія людей, які не здатні до кохання, ми можемо про них окремо поговорити.
А до речі, а що це за люди? Чи, ну, що?
Давайте я спочатку.
Ну, добре, давайте так.
Да. Значить, якщо ми говоримо про кохання, то в першу чергу це психологічна близькість. Да? Дивіться, як побудований механізм, як природа мудро зробила. Коли людина сильно закохується, в неї виникає гормональний зсув, тобто міняється гормональний статус. В кров прискуються нові гормони, яких без кохання не було. І організм перестраюється, він перестраюється на іншу гормональну систему. От кажуть, ти закохана, в тебе блищать очі, да? От дівчата подрузі. Або я бачу свого там молодшого товариша чи молодшого колегу, він сяє, да? От він закохався. Що означає сяють очі? Це означає, що змінилися гормони, і відповідно ці гормони, вони викликають якесь збудження в очах, в психіці і так далі. Да? Тому виникає зміна гормонів. Так от, американці виявили, що ця зміна гормонів, яка виникає під час сильного кохання, да, вона триває, живе різний період. 1,5 року – це мінімальний срок. Найчастіше середній вік – це 3,5-5 років. А іноді ці гормони до 7 років.
Тобто 7 – це максимальний термін.
Стоп, стоп. 7 – це максимальний термін зміни гормонального статусу. Да? Тепер гормональний статус закінчується і що? Любов зникає? Та зовсім ні. Якщо ви, ну, наприклад, зустрілись двоє молодих людей, да? Вони один одного закохані, в них сяють очі, в них прекрасна фізична близькість, в них прекрасна відкритість, довіра. А потім, коли спадають гормони, да, складніше ці стосунки підтримати, треба з цим щось робити. І отут природа ось цих 5 років, ну, в середньому, да, природа ніби дає людині фору. От 5 років твої гормони дають тобі кохання і щастя. А чи буде далі твоє кохання, залежить від того, чи ти за ці 5 років, чи ти достатньо зрілий, щоб за ці 5 років збудувати стосунки кохання, міцні стосунки кохання. Що означає міцні стосунки кохання? Це ми будуємо психологічну близькість і будуємо методи взаємодії, які цю психологічну близькість зміцнюють, підтримують, які ремонтують і цементують ті тріщинки, які виникають. Да? Тобто, коли людина достатньо зріла, їй гормони, їй і партнеру дали 5 років фору щоб кохання процвітало. І за ці 5 років, якщо вони розвиваються, стають більш соціально зрілими, да, у них в свідомості, у них між ними виникає психологічна близькість. Ця психологічна близькість достатньо міцна. Вони опановують методами її підтримки, її захисту. І тоді 7 років минає, а психологічна близькість не минає, любов зберігається. Плюс чоловік і жінка, якщо це то сексуальні стосунки, ну, до речі, є частина сімей, наприклад, на Заході, там спеціально проводили дослідження, я не знаю про такі дослідження в Україні, там значна частина сімей заради кар'єри, там після 50 років, бо після 50 років секс приводить до більш значного, ну, до вираженого спаду сил після сексу. Да? Тому там після 50 років заради кар'єри багато пар відмовляються від сексу, але все одно між ними близькі стосунки, любов в сім'ї, ну, можливо, не в усіх, да, можливо, не ідеально, але разом з тим кохання теоретично можливо, ну і на практиці в якомусь відсотку сімей це можливо і без сексу вже в старшому віці, коли спільні діти, спільне майно, як ви кажете, і так далі. Да? Тому гормони закінчилися. Якщо за ці 5 років ми стали зрілими, ми вже і без гормонів збудували міцні близькі стосунки, плюс сексуальні стосунки в нас є, плюс нас об'єднують спільні діти, яких ми любимо. Я кохаю дружину, дружина кохає мене. Я кохаю дітей, які народила моя дружина, значить, це зміцнює, посилює моє кохання до дружини. Да? І так, ну, дружина любить моїх дітей, які схожі на мене. Да? І таким чином відбувається ось така складна взаємодія.
А все-таки, Олеже Станіславович, от, День Святого Валентина, да? Ну, День усіх закоханих. Ну, хто там святкує, хто не святкує, це інша справа. Закоханість. Якщо молоді люди зустрічаються, чому в одну людину теоретично можна закохатися, а в іншу ні? Що тут спрацьовує? Ось саме, як ви зазначили, при закоханості, не при коханні, а вже при закоханості.
Тобто, давайте розділяти це. Да?
От, ну, наприклад, там...
Чому молоді люди закохуються?
Угу.
Да?
Да, ну саме...
Закоханість – це як перший етап. Закоханість може переростати в кохання, а може і згасати, закінчуватися нічим. Тобто правильна, класна закоханість переростає в кохання. А така собі закоханість не дуже відповідальна, не дуже зріла, вона в кохання не переростає.
Ні, тут я мала на увазі, що, ну, наприклад, декілька людей молодих, якась компанія. Ну, звичайно, цього дня якраз і будуть якісь компанії. Приходить, наприклад, дівчина. Чому у цього хлопця вона закохалася, наприклад, з першої, скажімо, зустрічі, а в інших людей ні? Що тут спрацьовує?
Тут спрацьовує модель. Да? Кожна людина вибудовує модель ідеального партнера.
Причому по-різному буває. В деяких, якщо ми говоримо за дівчат, бо ви акцентували на дівчатах, в деяких фізичні ознаки дуже важливі, для деяких інтелект дуже важливий, для деяких спілкування дуже важливо, як людина спілкується. Для багатьох дуже важливо, як людина проявляє себе у вчинках. Да? Вона ввічлива, неввічлива, чи схильна до хамства, чи вона там схильна вживати алкоголь, чи не схильна, чи вона агресивна, дратівлива і так далі. Ось ці речі. І це все відбувається несвідомо. Да? Кожного з нас в підсвідомості є модель ідеального партнера. І ми, зустрічаючись з реальним партнером, ми приміряємо його на цю модель. Якщо співпадіння високе, то ймовірність закоханості, того, що закохається, вище.
Тобто в підсвідомості у нас у кожного є якась модель.
Модель, ну, принаймні, в молодої неодруженої людини є модель потенційного партнера. Да.
До речі, цікаво. А які люди не здатні до кохання? Ось ви сказали про це, зазначили.
Да.
Які люди потенційно не здатні до кохання?
Є частина людей, в яких є серйозні бар'єри в досягненні близькості. Це так звані люди з ворожою агресією. Таких людей в різних суспільствах, ну, в різних соціальних групах від 15 до 45%. І, на
Ну, це доволі значний відсоток.
жаль, цей відсоток, чим більше місто, тим більше цей відсоток. Да? Наприклад, в такому великому місті, як Нью-Йорк, 2/3 людей, в них, власне, схильність, здатність будувати близькі стосунки досить, досить низька. Да?
Ну, а як визначити цю людину?
А наприклад, у місті Вінниці це 40%. Ну, в більшості випадків нездатність до кохання корелює, зв'язана з ворожою агресією. Що таке ворожа агресія? Є
Тобто, якщо людина агресивна, вона не здатна до кохання?
не просто агресивна, є різні види агресії. Є вид агресії, коли я роблю агресію, щоб досягти успіху. Да? Ну, наприклад, там, ви бізнесмен, вам конкурент збиває ваші прибутки, ви проявляєте агресію, бо ви втрачаєте гроші. Це називається інструментальна агресія. А є агресія ворожа. Агресія ворожа – це коли людині подобається принижувати інших, коли вона тішиться, коли іншому погано, коли хтось любить доводити іншу людину до сліз. Це називається ворожа агресія. От люди з ворожою агресією, в них є істотні бар'єри і в них знижені можливості досягнення психологічної близькості. Тому з такими людьми надзвичайно важко будувати шлюбні стосунки, надзвичайно важко підтримувати кохання, якщо взагалі можливо. І ось, як правило, ця категорія людей є основною причиною там розлучень і невдалих стосунків.
Тобто це люди, які фізично, фактично не можуть любити, не можуть віддавати свою любов.
Ну, вони сексуально задовільно виконують свою функцію як партнера, але з точки зору
Емоційно.
духовної вони завжди підтримують дистанцію, і в них є внутрішні такі перешкоди, щоб зближатися. Вони навіть якщо свідомо хочуть зблизитися, вони не можуть цього зробити, бо в них в психіці є якісь, ну, грубо сказати, там, протилюбовні їжі, да, Проти кохання споруди, дамба якась, яка не дає людині відкритися і зблизитися. І ось такі люди з підвищеним рівнем ворожої агресії, вони не здатні будувати. І цих людей їх видно. Да? Є цілий набір методик, як їх виявляти.
Ну, до речі, я вперше чую взагалі, що якісь люди, ну, не здатні на якісь такі емоційні.
Ну, вони вважають, що вони кохають, вони хочуть сексу, але вони дуже легко кидають партнера і слабо прив'язуються, і дуже легко кидають партнера, якщо цей партнер стає обтяжливим чи невигідним для них. Ну, на жаль, сумна реальність.
А чи може, тобто, ну тут що, який висновок можна зробити? Що люди, які мають ворожу агресію, просто, напевно, від них треба триматися, ну так, на відстані. Ну, принаймні, не закохуватися.
Ну, принаймні, якщо ви дуже вже полюбили таку людину, то ви повинні готуватися до майбутніх штормів і бути свідомим того, що ціна вашого кохання – це серйозні випробування для ваших стосунків.
Чи можна розлюбити людину за бажанням?
Ну, знаєте, кохання – це емоція, да? Любов – це емоція.
Ну, за цю емоцію, до речі, відповідає, що якась точка у мозку. Тобто,
Да, безумовно, психологи вважають, що коли виникає сильна прив'язаність, а кохання – це прив'язаність або психічна залежність. Що таке кохання? Це взаємна психічна залежність двох людей. Один залежить від одного, другий від першого. Да? Да, так от, коли виникає ось ця психічна залежність взаємна, взаємна прив'язаність, то ось тоді і кохання є.
до речі, такі доволі складні, ну, моменти.
Да, так от, емоції, ви сказали за емоції. Чи можна за бажанням розлюбити? Наші емоції, наші почуття погано нам підконтрольні. Якби ми могли контролювати наші емоції і командувати ними, з одного боку, може б це було цікаво, а з іншого боку, може б це було зовсім не цікаво.
Ну, почекайте, а аутотренінги, які психологи кажуть, що вони якось все-таки впливають. Якщо щодня там говорити собі, що я там не кохаю цю людину, то врешті-решт, напевне, чи ні? Чи не працюють ці техніки?
Ці техніки працюють, але техніка самонавіювання ефективно працює для 15% людей.
Але не в цьому випадку.
Тобто, якщо людина попадає в цих 15%, і батьки кажуть, він поганий, покинь його, і подруги кажуть, він поганий, покинь його, то, напевно, це на неї подіє, і, напевно, вона відмовиться від свого кохання. І, напевно, це кохання почне поступово згасати. Але це тільки для 15% людей. Ще 70% людей, вони з трудом, частково можуть навіть через самонавіювання, аутотренінг, через тик оточення, можуть частково з трудом міняти свої симпатії. Да? А для 15 людей, для 15% людей взагалі їхні емоції не підконтрольні, їхні почуття не підконтрольні. Тобто от люблю і все, і нічого з собою не можу зробити. І І це актуально для 85% людей, а для 15% людей це суперактуально. Да.
Доволі, доволі складно. Але, ну,
Ну, складно, якби <laughs> з коханням було просто, не було б тоді стільки проблем і не було б тоді стільки психологічних консультантів, які консультують на цю тематику.
так.
Є ж, наприклад, я вам скажу, що коли я ж працюю в педуніверситеті, і там в нас ми проводимо, як викладачі, проводимо психологічне консультування на запит студентів. Тобто студент каже: мені погано, хочу консультацію. Тоді викладач там усамітнюється з ним, бесідує і надає психологічну допомогу, проводить психологічну консультацію. То основна тема звернень студентів, ну, у нас більшість дівчат навчаються, у нас десь відсотків 15 хлопців, 85% дівчат на психології. То основна тема звернень – це проблема в коханні. Да.
На жаль, час нашого ефіру завершено. Доволі така цікава тема. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про кохання, про його механізм, про те, чому в одних людей ми закохуємось, в інших, власне, ні. Говорили з нашим гостем, це психолог, кандидат психологічних наук, викладач кафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Олег Станіславович Безверхий. З вами була Ірина Булгакова.
Дякую за увагу.
На все добре. І ще раз з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих.
До побачення.
Будьте закохані і кохайте. На все добре.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.